Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хто завітав вперше, не забудьте поставити вподобаєчку, написати коментарик. Це дуже допоможе моєму каналу рухатися вперед. Сьогодні готуємо з вами смачну перепічку з зеленою цибулькою. Нам знадобиться 25 грамів живих львівських дріжджів, 2 яєчка. Одне яйце має бути сире, інше варене для начинки. Звісно, що зелена цибулька, 1 чайна ложка цукру, а також 1 чайна ложка солі, звісно, що борошно, а також соняшникова олійка. Спочатку приготуємо опару. Для цього нам знадобиться 400 мл теплої води. До теплої водички ми додаємо, звісно, що наші дріжджі, 25 грамів активних живих дріжджів, висипаємо в 400 мл тепленької водички. Головне, щоб вода була тепла, ні в коєму випадку, ось так можна в долонях гарно так начебто розсипати наші дріжджі. Беремо чайну ложку цукру, додаємо, а також від загальної кількості борошна нам всього на перепічку буде потрібно 800 грамів. Беремо 4 столові ложки. Всипаємо ось так. І це буде наша опара. Гарно вимішуємо і відставимо на півгодинки для того, щоб наші дріжджі вони активізувалися. І відставляємо на півгодинки кудись в тепленьке містечко, накриваючи рушничком. Поки готується наша опара, підходить, займемося начинкою. Нарізаємо гарну таку пучку зеленої цибульки. В мене це 10 пір'ячок. Так, і ось так на маленькі шматочки нарізаємо. Відварене яйце нарізаємо маленькими шматочками. Додаємо приблизно половинку чайної ложечки солі. І гарненько все перемішуємо. Ось так. Наша начинка готова. До опари додаємо 2 столові ложки соняшникової олії, чайну ложку солі. Вбиваємо одне яйце.
Набираємо і ось так потрошку починаємо замішувати. Викладаємо тісто на стіл і починаємо його на столі гарненько вимішувати. Покладемо тісто в мисочку на півгодинки, накриємо його рушничком, нехай відпочине та ще більше збільшиться в об'ємі. Пройшло півгодинки, ви тільки подивіться, наскільки піднялось наше тісто, яке воно чудове. Саме час ліпити наші перепічки. Ділимо наше тісто на невеликі шматочки. Його розділяємо. Беремо, трішки розкачуємо. Ось так. Так, беремо нашу начинку і будемо формувати смачні перепічки з зеленою цибулькою та з яєчком. Ось так насипаю небагато я начинки, потім формую начебто такий великий, великий такий вареничок. Ось так пристьобую я, начебто, прижимаю я кінці гарненько, а потім ось так доверху формуємо начебто таку кульку, бачите, наче такий мішечок. Потім ось тут прищіпую і також ось так гарненько розпластую. Коли будемо смажити, бажано класти цим шовчиком одразу вниз при обсмажуванні. Обжарюємо на гарно розігрітій пательні, добавивши багато олійки з двох сторін до золотистої скориночки. Ось така смачна, пухкенька, гарненька, зі скориночкою хрумкою перепічка в нас вийшла. Тому готуйте, мої любі, та смакуйте!